Ну там живуть мирні люди. За що нас усе таке роблять, що пів посілка немає.
Це пані Валентина із Покровська. Обличчя жінка посічене осколками. До того ж має травму голови та контузію. Поранення отримала на вихідних. Вороже залізяче прилетіло поряд із будинком. Згадує, того дня приїхала у гості до сина.
Не сіли ми за стіл, невістка сиділа збоку, а ми з сином сиділи напроти вікна. Одна секунда, і ми нічого не бачимо і нічого не чуємо. Все, все в лице. Этот. Дуже багато крові потеряли.
Жінка згадує, оговтатися після першого шоку допомогли парамедики. Потім її разом із сином евакуювали до Дніпра. Постраждалим вже зробили необхідні операції. Пані Валентині, кажуть медики, пощастило. Жінка відбулася незначними травмами. Нині її вже готують до виписки.
Але психологічна травма вкрай важка. Жінка не може звикнутися до нормального життя, їй страшно знаходитися одній. Вона дуже хоче додому, але не знає, де зараз її вже домівка, тому що те, що в неї було в житті, все зруйновано.
А от сорокап'ятирічного сина пані Валентина сильно посікло уламками снарядів. Окрім травми голови та контузії, у чоловіка ще й проблема із зором. Лікарі докладають максимум зусиль, аби його відновити.
Він знаходиться в офтальмології, і лікарі роблять все можливе і неможливе, щоб він бачив.
Окупанти вдарили по Покровську та навколишніх селах по обіді шостого січня. По маленькому містечку били ракетами С триста. Вороже залізяча понівечило п'ятнадцять багатоповерхівок та майже півтори сотні приватних будинків. Нині відомо про одинадцятьох загиблих, п'ятеро з них – діти від трьох до сімнадцяти років. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.